Грав у Brawl Stars за Хенка, як тут помітив, що мені лишається ластова гра до титула. Ну що ж, гайда до бою. До речі, якщо в тебе є хоча б один титул, постав вподобайку, а також напиши у коментарях, на якого персонажа в тебе є титул. Ну а на початку гри я залутав 5 баночок, після чого забрав Лілі. Далі помітив цілу купу тімерів та вирішив їх забрати. Забравши Джина, Спайк крисить Була. І я помираю, займаючи при цьому четверте місце. І апаю титул. Ну що ж, гайда заберемо нагороди. До речі, їх у мене тут дуже багато. Забираю 750 монет, 100 очків покращення, 75 кредитів, 200 очків покращення, 1250 монет та 150 кредитів. Після чого лутаю дуже крутий пінчик, нереально бомбічну іконку та титул Бойова креветка. Ну що ж, титул я апнув. Дякую всім за перегляд цього відеоролика. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а на цьому у мене все. До зустрічі у наступному відеоролику.